Я хочу відзначити, що після візиту торік в Україну президента Штайнмаєра нам вдалося вже майже вдвічі збільшити кількість міжміських партнерств. Сьогодні ми маємо сто дев'яносто таких партнерств. Є вже шість міжрегіональних партнерств. Є і патронат Німеччини над відновленням Чернігівської області України. Є спільна робота з німецькими містами, компаніями та фондами по модернізації енергетичних спроможностей в регіонах України. Я дуже дякую вам за це. І сподіваюся, що участь українських мерів у цій конференції буде теж плідною. Я впевнений, що представники українських міст можуть вказати на можливості для спільної економічної роботи, які є зараз в Україні. Не тільки у відбудові, відбудові того, що було зруйновано через агресію Росії, але й створенні нових підприємств, нових продуктивних історій.
Регіон знаходиться на півночі України, це Чернігівщина. На жаль, ми маємо по сусідству такі країни-терористи, як Росія і Білорусія. Довжина нашого спільного кордону чотириста дев'яносто кілометрів. І тому минулого року ми пережили півтора місяці реальних бойових дій. Сьогодні ми активно відновлюємося, і тому я хочу подякувати всьому народу Німеччини, всім містам, муніципалітетам, уряду Німеччини за те, за все, що ви робите для України і українців. Безумовно, безумовно, що наше українсько-німецьке партнерство має дуже багато перспектив в різних сферах життя наших громад. І Німеччина, наші німецькі партнери є носіями як знань, так і технологій, в тому числі і інвестиційного ресурсу. А Україна після нашої перемоги стане чи не найперспективнішим регіоном у всій Європі, що стосується реалізації великих інфраструктурних проєктів.
В ці дні я беру участь в шостій німецько-українській конференції муніципальних партнерств за участі президентів України та Німеччини, а також бере участь близько семисот делегатів з України, Німеччини та Польщі. Говоримо про перемогу України, про підтримку Європейського Союзу, Німеччини, міст і громад Німеччини. Ми дуже вдячні всьому народу Німеччини, уряду і всім містам, муніципалітетам за підтримку України і українців. Також ми маємо конкретні результати. На цій конференції ми підписали дві угоди з містом Вольфсбург, а також містом Нойштадт про партнерство. І це якраз є конкретні результати, в тому числі цього заходу. Ми ще раз дякуємо всім мерам Німеччини, всім німцям за всебічну підтримку, яку отримують українці і наша держава. Разом до перемоги!